Щодо фінансування, я можу підтвердити, що бюджет для М В С, Міністерства внутрішніх справ, наших прикордонників, Національної гвардії ми постійно збільшуємо. Плюс ми удосконалюємо законодавство, ясно, що для наших захисників все, що стосується контрактів, громадянства, зарахування служби для добровольців, в тому числі зараз ми змінили законодавство, і всі ті, з чого ми починали е, сьогоднішню вашу передачу, які ставали на оборону рідного краю, рідної землі без зарахування в підрозділи, зараз все це буде зараховано і вони будуть визнаватися в тому числі учасниками бойових дій. Тобто парламент, я вважаю, має цим займатися, створювати законодавчі сприятливі умови для тих, хто бажає і може нести таку службу. А служба – це серйозна. Я можу сказати тільки про гвардію наступу, що свого часу в дві тисячі чотирнадцятому році ми, і я особисто займався першими підрозділами Азову і інших, які ми створювали і навчали, і тут погоджуюсь з професіоналами, тільки за сучасними методиками, в тому числі натівськими насамперед, за сучасними озброєннями і сучасним забезпеченням від тактичної медицини кожному бійцеві до бронежилету четвертого, а краще четвертого плюс класу, якісного, який кожен має в своєму розпорядженні. Ось що, на мій погляд, дуже важливо під час створення таких підрозділів, як Гвардія наступу. А далі я згоден з, з паном Валерієм і з нашими фахівцями, які правильно кажуть, авторитет командира і бажано все ж таки, який пройшов фронт, тобто з нашого захисника, таких зараз більш ніж достатньо. І до авторитету командира обов'язково легенда, військова легенда для кожного новоствореного підрозділу. Хто легенди? Та наші ж герої, які або віддали життя, або воюють так, що і знає півфронту. Ось на цьому і буде збудовуватись, на мій, на мій погляд, позитивна і така, знаєте, переможна звитяга нових підрозділів.